Зараз прийшла вже така пора, що люди задумуються купляти саджанці малини. Я б хотів би поділитися своїм досвідом на власному досвіді, які саджанці не потрібно купляти, щоб у вас потім не було проблем. Перше, на що звернути увагу? Ось така хвороба, як пурпурова плямистість, її ще називають дідімела. При купівлі саджанців обов'язково звертайте на таку хворобу. Це коричневі, темно-коричневі плями на стеблах. Ось в мене є фото, в мене зараз можливості по факту показати не було. Хоча підписуйтесь на канал, там в моєму каналі є відео про цю хворобу і як з нею боротися. Але краще її взагалі цю хворобу не мати. Ось у мене такі фотографії, на них дуже добре видно, як вона виглядає. Звертайте на це увагу, бо якщо ви її перенесете до себе на ділянку, то кожного року вона буде вас турбувати. І її з нею важко трішки боротися. Це перше. Далі, друге. Купляйте саджанці з добре розвиненою кореневою системою, щоб коренева система була, як то в народі кажуть, така пухнаста, пишна, а не пару корінчиків маленьких, які чи приймуться вони, чи не приймуться. Тому що ремонантна малина, вона ж пускає свої, як сказати, свої бруньки з коріння. Тому чим більша коренева система, чим вона пишніша, тим у вас більше буде приживаємість, тим більше ягід вже на слідуючий рік буде. Це від кореневої системи дуже багато чого залежить. Це перше. Далі ще хотів би, це дуже рідко, звичайно, буває, але є така хвороба, як рак кореневої системи. Вона рідкісна, але якщо ви купите отакі саджанці з такою хворобою, вона є невиліковна, вам прийдеться повністю викорчовувати свою ділянку, бо вона ніякими препаратами не лікується. Тому звертайте на це увагу. Це я б по власному досвіду вам зараз назвав три основних, на що потрібно звертати увагу при купівлі саджанців. Підписуйтесь на цей канал, я тут буду постійно публікувати буду відео про малину. З слідуючого сезону повністю буду розповідати послідовність, що я за чим роблю, щоб добитися максимального результату.